Я Віолета, мені шістнадцять, і наразі для мене один день – це наче ціле життя. За добу я можу разів десять змінити ставлення до себе та свого тіла, можу зустрітися з п'ятьма людьми та обговорити питання від закоханості до Великої депресії в США, можу надихнутися морськими пейзажами на створення нового ютуб-відео та через хвилину зловити апатію через нерозуміння власних же ідей. Чи знайомо тобі, що я описую? Це звичайний день життя тінейджера, і я запрошую тебе провести його разом зі мною. Welcome. Enjoy. Доброго ранку. Навіщо я прокидаюся так рано? Може виникнути запитання. Але я помітила за собою, що ранній підйом мотивує мене на день. У мене з'являється відчуття повноти життя. Відчуття, що у мене є достатньо часу. Всім доброго ранку! Мене звати Віолета, і я рада вас вітати у своєму новому влозі. Я прийшла зранку на йогу біля моря. І це просто неймовірна частина мого дня, яка цього літа є важливою рутиною. Це дуже сильно мене заряджає взагалі на день і на це життя. Краса, шум моря і робота з моїм прекрасним тілом.
В такі моменти почуваєш себе живим. І я дуже вдячна мати можливість жити біля моря. Я звідси родом, і мені добре біля води, бо я народилася біля води. Взагалі, у мене сьогодні буде дуже класний день, я думаю, бо я їду з мамою в Одесу зустрітися з своїм терапевтом. І також я сьогодні вранці хочу зустрітися з одною дуже гарною людиною. І я натхненна на зняття цього відео і взагалі над невеличкою роботою над собою. Бо цього літа я багато нагулялася, так сказати, зустрілася з тими людьми, з ким хотіла, і це мене зарядило новими енергіями і новим настроєм позитивним. Гарного вам дня, якщо це початок дня для вас, або просто гарного настрою, бо гарний настрій ніколи не завадить. Скільки людей є у цьому світі, стільки ж у ньому є способів життя. Банальним, але геніальним є розуміння, що твоє життя є лише твоїм. І ти можеш з ним робити все, що хочеш. Я дивлюся на людей навколо. Один хоче бути коханим, інший хоче позбутися ліні. А чого хочу я?
Собака мордой вниз, грудным отделом.
Це питання, яке справді має значення.
Ножки подтянули, вернулись. Собака мордой вниз. Два. Правая. Левая. Правая. Ой, левая, извините. Четыре. Правая. Левую коленочку подтянули к, плеч, к локтю, плечу. Дышим. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Собака мордой вниз.
Let's get ready together. Я зараз збираюся, так сказати, на сьогоднішній день. Я повернулася з моря. Я там трошки залишилася після йоги, зустрілася з класною людинкою. І мені сьогодні чомусь було дуже комфортно з людиною, що для мене є прям вау. Я не часто можу розслабитися поряд з людьми, а сьогодні мені прям стало добре. Я наче була наодинці з собою. І для мене це є великим показником. Якщо з людиною може бути так само, як я є сама з собою, значить це моя людина. Тому сьогоднішній день почався класно. Прийшовши з моря, я поснідала бабусиними сирниками і зараз п'ю чайок. І давайте, поки я буду фарбуватися, збиратися, поговоримо about life, about teenage life. Я нанесла вже тон, у мене ось такий крем. І зараз нанесу рум'яна. Я збираюся зараз в Одесу до терапевта. Я зараз знаходжуся у терапії, я відновила цю справу. І цього разу я, мені здається, знайшла вже свого терапевта, бо мені знову комфортно з людиною. Я працюю над своїм розладом харчової поведінки, але мені дуже подобається, як ця терапевт преподнесла мені цю проблему. Ми зараз з нею намагаємося познайомитися зі мною справжньою, щоб я змогла навчитися обирати себе справжню, а не себе з хворобою, з розладом. І я давно маю ось цей прикол пошуку себе. Мені вже десь роки два, певно, мені цікаво, хто ж я є, що я взагалі люблю у цьому світі, що я можу, що я хочу. І в недавньому своєму відео я сказала, що я розумію, певно, наразі, ким я є і що мені подобається. Але почавши терапію, я зрозуміла, що not really. Not really я знаю, хто така справжня Віолета. Але я відчуваю. І це такий інсайт, який мені психолог допомогла відчути.
Я завжди думала, що себе я хочу знайти. Тобто десь ось там в світі я пробувала, я кимось надихалася, брала від когось е, якісь речі, від людей, намагалася дізнатися, як вони мене бачать. А психолог, коли ми спілкуємось, дуже часто мене питає, чи пам'ятаю я себе маленькою. І це мене якби зупинило і дало мені розуміння, що із собою я хочу познайомитися. Я вже є собою. Я хочу себе шукати, але я також хочу із собою знайомитися. Я це уявляю так зараз, наче є облік людини, і в цьому обліку є частини, які є справжньою мною. Тобто те, що відкликається, а є те, що приходить зі світу для того, щоб я пробувала і дізнавалася, що це не моє. І коли ти розумієш ось ці частини, які є тобою, ти їх відчуваєш, ти можеш набагато краще комунікувати зі світом і з людьми. Бо ти знаєш, у чому твої плюси, у чому твої мінуси, ти знаєш, що б ти хотів бачити в інших людях, а що б ти не хотів, щоб бачили в тобі інші люди. Або, ну, просто що є не твоєю сильною стороною. І з цими думками я зараз живу, і вчора, перед тим, як почати знімати цей влог, подивилася свої старі відео і зрозуміла, наскільки мені відкликається те, що там відбувається. Просто от картинка, вайб. Я наче відчула себе, знаєте? Мені здається, за цей рік я трошки загубила сенс себе через те, що я повністю змінила картинку, я переїхала в іншу країну, я почала жити сама. Ну, трошки так підбило мене. І через таке онулення я зараз можу знову відчути те, що мені відкликається брови. І за це літо я дуже багато спілкуюся з іншими людьми. І навіть своїх друзів я бачу по-новому наразі. Можливо, тому що ми є трошки новими зараз. Такий період у мене та мого оточення, що я не знаю, як це відчуваєте ви, хто мене дивиться, але я наче з початку літа розумію, що я жила трошки на іншій планеті навіть. Ну, мені так відчувається просто. Зараз в мене є точне розуміння, що моє життя є довгим, що я маю ціле життя. Це начебто дуже типу, ну, come on. Але це розуміння мені подарувало відчуття свободи та вільності Бо я розумію, що не треба все встигнути сьогодні, відповісти на всі свої запитання в голові сьогодні. Будь-що, що я зустрічаю у своєму дні, будь-які розмови, будь-які думки, будь-які мої спроби проявляти себе, воно все складається докупи, приносить мені досвід і дає щось у завтрашній день. І в якийсь певний період в житті це мені відкликнеться, так сказати. Тому треба... Що треба? А нічого не треба. От, от то і справа, що нічого не треба. Робити я хочу зараз так, як відчуваю. Немає слова «треба», є слово «хочу». Бажаю. І так, це, можливо, трошки такий підлітковий максималізм, можливо. Але я є підліток. І я також, ось я відчула, знаєте, начебто десь рік по тому я намагалася з себе построїти таку дорослу людину, там якісь проекти робила, все кльово, і це клас. Це також в мені є, я такий трошки організатор. Але я собі дала цього літа можливість гуляти, загравати з хлопцями, відчувати якісь почуття, емоції, плювати трошки на думку дорослих. Трошки так, знаєте, от відпустити ось цю серйозність і просто насолодитися тим періодом, який в мене є. І це, це класно. Давайте собі можливість бути тінейджерами. Як би це банально не звучало. Вії. Я цю туш побачила у своєї подруги найкращої, і вона мені дуже-дуже сподобалася. Вона є водостійкою, і мені дуже сподобалася її кисточка. Я не буду ризикувати, я піду до дзеркала і до вас повернусь вже з віями, бо I cannot. Mm-mm. I made it. Куколка, така лялечка. Іноді в мене прокидається любов до себе, і я дуже люблю ці моменти, тому, тому насолоджуся цим. Я вчора купила в Єві сережки за сорок гривень, тому давайте їх сьогодні спробуємо. Це такі е, золотисті. Коли мені почали батьки давати власні гроші, коли я переїхала на навчання в Дублін, У мене відбувся такий прикол, що я нічого не могла на себе витрачати. Тобто я дивлюсь на якусь річ і я: та ні, мені не треба. І це недобре просто відкладати гроші. Треба розуміти, в який момент ти можеш потратити гроші, наприклад, на себе чи на інших людей. І в який момент ці гроші тобі приносять не просто річ, а емоцію, наприклад, або досвід. Тобто гроші є дуже важливими в житті. І я це також розумію, коли підростаю. І потрошки я вчуся витрачати гроші з розумом. І на те, що мені справді хочеться, і те, що робить мене, можливо, гарнішою, чи просто приносить емоції. I love it. Все, беру свій щоденник, йду до терапевта. Ставати прекрасною людиною. Я вже є прекрасною людиною, але просто знайомитися із собою прекрасною. І вам того ж бажаю. Забігаємо за кавою. Я капучино.
Тоже капучино?
Безлактозна.
Я уже выпила.
Моя найкраща мама. Найкраща Одеса. Зі мною у терапії зараз дуже резонує думка, що зцілення – це не про те, щоб стати кращою версією себе. Зцілення – це про те, щоб дозволити найгіршій версії себе бути любимою. Хоча я взагалі не думаю, що нас можуть бути версії. Ми вже є тими, ким ми є. Ми вже є собою.
Who's that? Who's that? Is it? Is it the most beautiful girl in the world? Who's that?
Да, международный
Наразі я маю розуміння власної цінності, проте воно є дещо нестабільним. Коментарі людей в позитивному настрої та просто прояв відчуття людяності до мене зміцнюють це розуміння. Чиї це сторіс вона дивиться, а? А чий це інстаграм? А треба що зробити? Підписатись. Ну, з, ну, з такою рекламою я вважаю, всі підпишуться. Там трошки нижче, опусти телефон, наоборот нижче. Отак. Так, у нас трошки coffee time з моєю найкращою подругою у світі, з Іриною. Просто капучинко тут як тут. І зараз буде talk про все на світі. Але з цією людиною можна просто посидіти і помовчати. І це вже буде прекрасно. Тому так, моя teenage life, друзі, це просто моя сила. Тому угу, угу. Feeling the vibe. В такому гарному місці сидимо, насолоджуємося цим життям. Один день – це так мало, якщо дивитися на все життя, що ми маємо. Проте за один день може статися дуже багато. Тому я вдячна життю за цей день і вам за те, що ви його провели разом зі мною. До скорих зустрічей у нових відео. І, будь ласка, поставте лайк та напишіть коментар, якщо вам сподобалось це відео або надихнуло навіть вас на якісь роздуми. Любіть себе та насолоджуйтесь своїм життям.